Ну, він є зареєстрований, і навіть сьогодні в мене була розмова з представниками Карпатнафтохіму от перед зустріччю з вами. Карпатнафтохім, із-за того, що він стоїть, має втрати кожен рік, бо все-таки вони оплачують біля 20 мільйонів доларів. Їм вигідно працювати, буде вигідно працювати, і загальна кон'юнктура, скажімо, європейська по хімнафтопереробці, вона є цікавою. З другої сторони, одне з самих більших проблематичних питань – це то, що їм не повертають ПДВ. І навіть зараз електронне повернення ПДВ, воно не розв'язує цієї проблеми. Тому цей законопроект, який зареєстрований мною, і, до речі, він вже пройшов економічний комітет, позитивно, до речі, пройшов. Він базується на тому, що автоматично відшкодування ПДВ, а сума, щоб ви розуміли, про яку йдеться, біля 120 мільйонів доларів по року при працюючому Карпатнафтохімі, що буде повертатися через митні пости, і якби автоматом буде відшкодування. В першу чергу я тут зацікавлений, щоб все-таки підприємство працювало, щоб і люди працювали, щоб рівень заробітної плати тих людей, які працюють на Карпатнафтохімі, відповідало працюючому підприємству, а не підприємству, яке стоїть. З другої сторони, на жаль, я один із 430 депутатів. І як швидко він буде проходити, ну, звичайно, це не від мене залежить.